Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Зрозуміло, як то мовиться, питань нема, що зараз війна вносить дуже серйозні корективи у формування тем, які ми висвітлюємо у своєму ефірі. І це стосується і всіх інших засобів масової інформації. І зрозуміло, що такий час, що саме воєнним темам віддаємо перевагу, віддаємо пріоритет. Але скажу відверто, вже давно маю на меті поговорити про екологічні проблеми, тому що війна рано чи пізно завершиться, а з екологією нам жити. Є навіть інформаційний привід ще минулого року з серйозним зверненням, серйозним листом до військової тернопільської адміністрації звернулася громадська організація «Екоальянс». Зокрема, там йшлося і про проблеми водних ресурсів Тернопільської області. Ну, для того, щоб не бути, так би мовити, голослівним, ми поговоримо зараз з людиною, яка має безпосередній стосунок до екологічних проблем, до водних ресурсів і до роботи громадської організації «Екоальянс». Це її багаторічний голова Олександр Філь. Він в нашій студії. Олександр Григорович, вітаю вас.
Радий зустрічі.
І я теж радий. Ви знаєте, я прочитав ваше звернення, яке було ще минулого року до військової адміністрації, і я можу помилятися, у мене складається враження, що ситуація саме з водними ресурсами, про них ми будемо сьогодні говорити, ну, катастрофічна. Я помиляюсь?
Мушу сказати, що ви абсолютно не помилились. А справа в тому, що це дійсно є дуже серйозною проблемою для області, для громад, для мешканців.
Ну, давайте все-таки конкретизуємо, в чому ця катастрофічність полягає.
Основні моменти, щоб всім зрозуміло було. Рівень опадів, які формують саме водність на поверхні землі, в два рази менше, ніж було попередні роки. Вже, от ви дивіться, влітку минулого року опадів не було, восени не було, завершується зима, опадів не було. Ну, конкретний показник, що рівень Дністра, де нашої основної водної артерії, зменшився на 16-19 сантиметрів.
Дозвольте ремарку. Я просто з жахом побачив нещодавно відео, де показують сільськогосподарські угіддя, якесь поле якогось господарства, абсолютно потріскана земля.
Так є, так
І це наприкінці зими. Таке враження, що сонце палило влітку і потріскала земля. Це ж, я не знаю, як там у зимі будуть себе почувати.
Дивіться, в мене є приятель, він аграрним бізнесом займається. І ми постійно ці теми обговорюємо. І я запитав, ну а яка вологість землі? Він каже, не питайте, катастрофічно.
Бо ж все випаровується. Сонечко є, вітер є, дощу нема, волога, яка в ґрунті, вона випаровується.
Ви сказали про ситуацію з кількістю води, яка потрапляє в землю у зв'язку з опадами. Хіба ми можемо на це впливати?
Значить, дивіться, мені це питання часто задають. Що ти голову морочиш? Це клімат, це загальні глобальні зміни, та нічого на це не вплинеш, як є, так є.
Ну от і я ж до того.
Насправді це зовсім не так. Громади, ну, всі можуть багато речей зробити для того, щоб рятувати ту саму воду. Конкретно, от я на одній громаді такий ми приклад привели, з чого починається річка. А всі забули, що річки починаються з джерел. Жодна громада не має інвентаризації джерел. Тобто вони не знають, де є джерела. Значить, за ними не слідкують. Вони так само замулюються, деколи сміттям закидають і таке інше. Крім того, а з джерел починаються маленькі річки. В кожній громаді є одна, дві, три маленьких річечки. І вони зараз всихають, катастрофічно всихають. На жаль, точно не можна сказати, тому що ніхто це не досліджує. Ви уявляєте собі, ніхто це не досліджує. Скільки у нас залишилось річок. От для того, щоб зрозуміти, у нас є в області 1000 ставків, ну, плюс-мінус. І зараз, вже зараз, 200 з них всохли. А це ж люди гроші потратили, зробити той ставок, вони рибу запустили, гроші вкладені. Ну, катастрофа. Що можуть зробити? Треба чистити джерела, треба чистити русла маленьких річок, треба обсаджувати деревами для того, щоб сонце не прямо не попадало на воду, щоб річки не всихали. Оці речі кожна громада має робити.
Якщо повноцінно працюватимуть, я так назву, повноцінно працюватимуть водні артерії області, річки, ставки, джерела будуть чиститись, то це зменшить шкоду від того, що, скажімо, клімат змінюється і менше опадів потрапляє.
Звичайно, змінить, обов'язково. Це доказано. Я от,
Навіть якщо опадів буде менше.
да, якщо опади буде менше, бо випаровування буде менше, не буде замулення. Коли є прямий ток річечки, то вона не застрягає, та вода, вона не випаровується і таке інше. Це рятує. Я можу порівняти з Польщею. Я там уже кілька років спостерігаю, яка ситуація. От в Польщі рівень заліснення вдвічі більше від нашого в Україні.
І там з цим ситуація значно краще.
Розуміння є з боку керівників громад, коли ви до них звертаєтесь або навіть не звертаєтесь, чи вони розуміють необхідність чистити джерела, доглядати за тими річками, які на території громад, за ставками, не замулювати, щоб чиста вода була. Є розуміння?
Значить, я скажу сумну річ. Я дуже багато з людьми спілкуюся. І, на жаль, також дуже багато людей не розуміють, що завтра не може стати води. То я всім кажу, слухайте, вода зараз в цих умовах – це невичерпне джерело. Річка сьогодні є, завтра вона всохне. Зараз от основна проблема, як я вважаю, щоб почати щось робити, це свідомість. Треба змінити свідомість, розуміти це.
Я от відштовхуючись від того, що ви щойно сказали, не можу вас не запитати. Ви не перебільшуєте трагедію цієї ситуації, коли кажете, завтра води може не стати?
Не перебільшую, я вам конкретний приклад приведу. У нас в області споживають воду майже половину мешканців з криниць. Так от в криницях уже, та, сільській місцевості, але ж для них це джерело життя.
Ну, це в основному в сільській місцевості.
Треба не тільки кави попити, треба свині дати воду, треба корову напоїти. І це багато води. А зараз з чим стикнулися? Приходять, дивляться, а там води немає. Що робити? Кидаються, значить, ну, то, що зараз робиться. Витрачають гроші, риють, там ставлять додаткове це кільце бетону, ну, поглиблюють. Але ж це не рятує, тому що це може в цьому році, а на наступний рік вода може ще більше впасти. В Бережанському районі, там, де, ну, борили свердловину, люди запит зробили, щоб зробити свердловину, то вони з'ясували, що вода від того традиційного рівня водного горизонту впала більше як на 20 метрів. Ви розумієте? І мені питають, а що робити? То я всім кажу, громади, об'єднуйтесь, не робіть кожен сам собі ту свердловину, робіть колективну свердловину, професійну, і це буде набагато дешевше, і це ви будете стабільно забезпечені водою.
Ну, все-таки, мені здається, потрібно розшифрувати. Оця колективна свердловина, я й сам не розумію, що це. Думаю, що й багато голів громад не розуміє.
Колективна свердловина – це робиться професійна свердловина, де фахівці визначають рівень горизонту, де є стабільний потік води.
Так.
І ця вода береться, ну там через башту і інші системи, робиться розводка по селу, і воду беруть вже не кожен зі своєї криниці чи свердловини, а з того.
Скільки таких колективних свердловин, на вашу думку, повинно бути в Тернопільській області для того, щоб повноцінно забезпечити водою?
Сергій, не треба, ні, та в кожному селі.
Ну, не одна ж, очевидно. В кожному селі.
Там, де біда є, що вода зникла з криниць, треба переходити на колективні свердловини.
На колективну свердловину. Ви часто, коли ви приходите до керівників громад, до керівників області, до інших людей, причетних до цієї проблеми водної, і вам кажуть: Олександр Григорович, та що ви зараз тут зі своєю екологією, з тими водними ресурсами? Подивіться, війна, невідомо, що завтра буде, а ви тут з екологією, давайте почекайте, не до цього зараз. Стикаєтесь?
Стикаюся. Це така комплексна проблема свідомості. Я розумію, що біда і є проблеми, які треба робити вже. Але ж треба розуміти, що якщо завтра не буде води, всі решта проблеми відпадуть. От тут дуже важливий момент, от як громади реагують. Ну, приведу такий приклад. Наприклад, якась громада виділила 1 мільйон гривнів на реконструкцію стадіону, щоб діточки грали там і таке інше. Це треба. Але ж ви мені скажіть, що краще, щоб на той мільйон провели інвентаризацію джерел, та почистили їх, робили благоустрій, привели б до ладу малі річечки і тим самим врятували. Який би ви взяли пріоритет? Стадіон чи рятувати річечки?
Ні, ну, пити воду, очевидно, важливіше, ніж грати в футбол. Я собі так подумав.
Я теж так думаю.
Бо як не нап'єшся води, то не в футбол вже не підеш.
Ні, та грати вони і так будуть на тому стадіоні.
Ну,
Але ж можна купу корисної роботи зробити для всіх, для громади.
ви, очевидно, орієнтуєтесь в ситуації. Трапляються випадки, коли, ну, от просто тупо забруднюють воду викидами з якихось промислових виробництв.
Таке болюче питання ставити, що в мене тиск може піднятися.
Заспокойтесь.
<laughs> Значить, дивіться, насправді несанкціоновані скиди промислових і побутових відходів в річки – це надзвичайно важлива проблема. От яка ситуація зараз? У нас є в кожному районі, ну як раніше, місцеві водоканали. І зараз уже більше як 20 районах побудовано і реконструйовано очисні споруди тих місцевих водоканалів, тільки водоканалів. От. Але ж при тому навіть Вони в переважній більшості не працюють в штатному режимі, тобто вони не роблять біологічну і хімічну очистку, що треба, просто механічна очистка. Це надзвичайна проблема. Я спілкувався на цю тему з керівником обласної екологічної інспекції, пан Роман. Він зазначив, що так, але ж є постанова Кабміну, яка забороняє будь-які перевірки. В тому листі, що ви читали в зверненні до голови обласної ОВА пана Неголи, там є питання, але вони можуть звернутися до Кабінету міністрів, щоб дати дозвіл на перевірки, ну, от, суто очисних споруд.
Читав.
Це дуже важливо. Це один момент. Другий момент. У нас дуже багато, у нас взагалі не обліковано от в сільському господарстві, хто займається сільськогосподарським бізнесом, м'ясні, молочні заводи і таке інше. Чи вони мають очисні споруди? Куди все йде? Нема ясності в тому. А крім того, ще додається приватний сектор. Ну так сталося, що якщо на березі річки живе, то своїм боргом рахує, що каналізацію треба в річку.
А вам не здається, що якимись каральними методами перевірок, штрафів тут не вирішиш проблему?
От така ситуація.
Свідомість людей має працювати.
Абсолютно.
Особливо, коли ви говорите про приватні господарства. Ну, спробуй перевірити всі приватні господарства, хто куди скидає.
Але ж, а не треба, Сергій. Питання в тому, що ситуація в країні в цілому змінилася. Тепер функції обласної екологічної інспекції, обласного держгеокадастру і таке, регіонального офісу водних ресурсів, вони не мають ганяти по області і шукати. Є громади, вони є власники територій, вони всі чудово знають, що робиться, і повинні знати, що робиться на їх території. Це їх інтерес. І вони повинні, то вони при потребі можуть звернутися до екологічної інспекції, ті вже будуть діяти відповідно до вимог чинного законодавства. Але ж того немає.
І зараз на завершення поставлю два коротких запитання і короткі відповіді. Перше. А є якийсь позитивний досвід на Тернопільщині? Ну, може, якісь господарства можете назвати, якісь громади, хто розуміє суть проблеми і вже працює якось по-новому.
Значить, дивіться, по очисних спорудах у нас була дуже велика проблема, бо Чортків – це друге місто після Тернополя. І там взагалі не було очисних споруд.
Зараз очисні споруди вкладені в великі гроші, побудовані і вони функціонують. Це є позитив. Я думаю, що може іще є позитивне, але ж для того треба перевірити ті очисні споруди, які б мали функціонувати.
Ну, я, до речі, не так давно в Петра Гадза був в господарстві. Мені здається, він розуміє суть проблеми.
Розумію, я нещодавно з Петром Івановичем спілкувався і задав таке питання. У них на території громади одна річка. Він сказав, що вони спільно з головою домовились, що річка чиститься. Вони вже завершують, в цьому році завершать очищення русла той річки. Це позитивний приклад. І сказав, що джерела доглянути так, як має бути.
І ще одне запитання. Ви задоволені тією відповіддю з обласної військової адміністрації, яку вже отримали?
Абсолютно незадоволений, тому що відповідь є формальна. Вони написали велику інформацію, ну, загальновідому, яку можна подивитися. А ті критичні питання, які були задані, вони відповіді не дали. Воно от подивіться, там питання такі, що стосуються суто територіальних громад. Вони запропонували нам, громадській організації, самим займатися вирішенням цих проблем з громадами області. Ну це якийсь нонсенс.
Хоча ви повинні розуміти, що зараз війна і обласна військова адміністрація займається головною війною.
Ні, Сергій, я не розумію того, тому що всі служби, які я перерахував, вони є, вони працюють. Штати об'єднаних територіальних громад укомплектовані, вони працюють, є кому. Одна справа, що голова тим займається, а друга справа, що є на кого спертись, хто має це питання вирішувати.
Ще листи комусь збираєтесь писати, домагаючись свого?
Та, ми вже написали, ну фактично продублювали і акцентували суто на ті проблеми, на які обласна влада не дала відповіді. Але ж єдине, ми додали, що це звернення буде і до голови обласної ради.
Тим паче новий керівник Богдан Бутковський.
Да, я чекав того. І до керівників об'єднаних територіальних громад. Бо попередній лист не був доведений до територіальних громад. І раніше не було заступника певний час, який курірував екологічне питання. Ну, зараз вже є пан Тарас Пастух. Я якесь внутрішнє маю надію, що ми знайдемо порозуміння і почнемо займатися.
Ну, ми домовились з вами, будемо зустрічатись. Дякую за розмову.